Пані Ларисо, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір усім.
Тож, щойно показували матеріал нашим глядачам. Ще раз нагадаю, сьогодні наш парламент провалив так голосування за деколонізацію, дерусифікацію назв понад 300 населених пунктів. От, пані Лариса, як ви гадаєте, чому? Тобто, які причини загалом такої поведінки, навіть я би сказала, і про що це загалом свідчить?
Ну, в першу чергу це свідчить про незрілість наших депутатів, ну, частини, принаймні, так точно, про їхню непоінформованість. Мене, наприклад, дуже засмутило, я прочитала, що Стефанчук сказав, що відкладають 5 назв, яких Южноукраїнськ.
Угу.
Я взагалі не можу зрозуміти <laughs> Южноукраїнськ. Ну, це просто вже якийсь абсурд. Є ініціатива перейменувати, наприклад, Южноукраїнськ на історичну, прекрасну, чудову назву Гард, тому що землі Южноукраїнська належали колись до війська Низового, Запорозького, і це була Бугогардівська паланка. Тобто наша держава ділилася на паланки, це такі адміністративні одиниці, ну ніби область. І от паланка Бугогардівська мала центр в урочищі Гард біля Южноукраїнська. В радянські часи побудували там атомну станцію, наставили будиночків, навезли купу московитів. І московити в Україні, ну там, в цьому южноукраїнське наплодилися. Тепер качають права, верещать, що ми построїли этот город, мирний атом і так далі. Вони нічого не хочуть чути про це, що це козацькі землі, про це, що таке гард, для них це все одно, що паляниця, кривляться на це.
Угу.
І оце їм на догоду депутати не проголосували. Отаким, ну, населенню цьому несвідомому. Ну, значить, ці депутати такі самі. Але ви знаєте, сумно ще й те, що ну, не тільки такі святі у нас європейська солідарність і погані слуги. Безумовно, половина слуг – це найбільша кількість їх не проголосувала. Але я не бачу голосів від половини «Батьківщини», які позиціонують себе ж патріотами. Я не бачу голосів від «Голосу», які позиціонують себе патріотами. Не всі голосували в Європейській солідарності, які позиціонують себе патріотами. Тому у мене питання ще і до них, як так вийшло, що вони теж не голосували. Та й таке, можу сказати, що врятують ситуацію націоналісти. Якби голосували за націоналістів, не стояло питання про нашу військову міць, не стояло питання про нашу історичну правду, історичну справедливість, деколонізацію, декомунізацію, взагалі міцну державу, українську Україну.
Пані Ларисо, ви вже трохи про Южноукраїнськ так розказали, але ж ще є Южне, Синельникове, Первомайськ, дуже <laughs> українська назва, яка не потребує дерусифікації, дуже дивно. Павлоград той же. Чому? Що загалом з цими такими назвами, що з перейменування виникли якісь, за словами Стефанчука, проблеми і дискусії? Які тут можуть бути дискусії?
Я думаю, що у них з головою проблема у цих людей. Це перше, і друге, мені було б дуже цікаво, я не можу бігати, звісно, з мікрофоном, бо я, ну, для них ніхто. А от журналісти, було б дуже цікаво, якби десь заловили цих депутатів, які не проголосували, і з мікрофончиком запитали у них, що не так. Що не так у вас у голові? Шановні, не шановані і нешановні депутати, що з вами таке, що ви за це не проголосували? Южне, в нас немає такого слова в українській мові. Первомайськ, у нас немає такого слова в українській мові. Вже якщо йти, ну, такими навіть вже дуже простими якимись дефініціями, вже не говорячи про занурення в історію. Так само, ну, що ти зробиш? Ну, за кого голосували, те і маємо нещастя.
Пані Ларисо, цікаво, що один з співавторів цього законопроєкту назвав провал цього голосування реваншизмом. А от ви розділяєте таку думку?
Так, звісно, розділяю, тому що зараз не одна. Я так думаю, я нещодавно була на презентації фільму документального про українську мову, як українці українські. І там актори, які брали участь в цьому фільмі, творці цього фільму, вважають, що зараз відбувається знову такий реванш, міста знову наповнюються мовою московитів, така йде негласна підтримка влади. Ну, от, власне, оце голосування. Оцінювати зросійщеним, омоскаленим українцям і москалям, які їх тут сюди завезли, і вони тут наплодилися і так і не відчули себе українцями, як їм себе відчувати в Україні? Та, звісно, піднесено відчувати. Он влада навіть прислухалася до них, не перейменовує Первомайськ, не перейменовує Южноукраїнськ. Вони розправляють плечі, розправляють крила, так, їм прямо не кажуть, що розмовляйте московицькою мовою, але це ж пряма їхня підтримка. Вулиці міст наповнюються знову цими московськими словами, я вже мовчу про матюки звичайною московською мовою, хоча матюча теж лине і молодь знову з Московщини, якимись такими хвилями. То ходиш чи і іншими містами, я часто їжджу, наче українське вже чуєш, а потім знову як навалить, як навалить, якесь цунамі з Московщини. Так от на цій презентації цього фільму багато хто із митців, і з журналістів, із режисерів, із акторів говорили про те, що вони відчувають те саме, що вони відчувають цей наступ знову московського в Україні.
Угу. Угу. Але тут цікаво, чи справді, чи це, на вашу думку, щось ідеологічне, чи це щось, можливо, і побутове? От згадаємо наш Червоноград, тут недалеко треба їхати, у Львова під боком, так, який страшне, що там було в тому Червонограді, не хотіли його перейменовувати, і такі ті баталії були у кілька років, і здавалося би, так? І тут якесь Южне Первомайськ, Южноукраїнськ і так далі. Тобто це може бути ще отака якась дивна впертість просто, от, ну, бо так зручно, знаєте, воно так жили в тому.
Ну, не забувайте, що в Червонограді теж купа завезених, а не тільки українці. Не забувайте, що в Червонограді, хоча, здається, на Львівщині, так, хоча, здається, там всі українці, здається, Бандерівський край, але не забувайте, що в Червоноград, так само, як в Южноукраїнськ, завозили московитів.
Угу. Та всюди завозили, пані Ларисо, всюди, в кожне <laughs> українське місто, звичайно.
І так, але ну, не у всіх містах є таке засилля. Засилля є особливо там, де шахти, там, де промислові якісь підприємства, там, де атомні станції, отам, де великі якісь такі економічні споруди, отуди особливо завозили совєтський народ з інших теренів, ніж українців, які розбавляли потім українську ідентичність.
Угу.
І вони ж нікуди не ділися, вони ж не випарувалися, вони не інтегрувалися в українське суспільство, вони лишилися в душі москаляни, і тому то такі відбуваються перипетії. В цьому не тільки побут, а винувата ще відсутність гуманітарної політики цієї країни, влада, яка відповідає за гуманітарну політику, адже не всі воюють. Так, ми всі загострені і заточені на перемогу і на те, що у нас війна, але вчителі все одно вчать, виховуючи патріотів, лікують, рятуючи наших захисників і просто українців.
Угу.
Тобто кожен займається своєю справою, історики ось відновлюють історичну правду, і політики повинні їх підтримувати і утверджувати, затверджувати те, що їм історики на науковому рівні доповідають, довідки їм приносять, виступи влаштовують. Але влада, на превеликий жаль, За відсутності такої цілеспрямованої гуманітарної політики, яка заточена на те, щоб збудувати українську країну, на те, щоб збудувати національну державу на ґрунті національної української історії, українських традицій, української культури. Ми ж не бачимо цих засиль від влади, на жаль. Таке відбувається і в парламенті, і будь-де, і на вулиці між звичайними людьми.
Пані Ларисо, ще до теж дуже важливої насправді теми про захист української мови, як ви вже згадали, про що є таке вже повертається це засилля російського на вулиці українських міст. І от зареєстрована в кінці серпня, здається, петиція до Верховної Ради щодо мовного контролю мовної поліції. Можливо, ви бачили чи чули, тому що багато про неї вже хто <laughs> написав, як і що потрібно підтримати, так і проти, як це в нас, ви знаєте, часом буває, все, що стосується мовного питання. Так? На вашу думку, от хтось каже, що тут чи має право така, до прикладу, петиція, так, на існування в демократичному суспільстві? Ну, бо не можна щось там умовно забороняти людині говорити там якоюсь певною мовою, там, чи вона є актуальною, чи навпаки потрібна ця мовна поліція, щоб вона там от якраз регулювала цей момент, щоб дотримувалися мовного режиму і так далі. От яка ваша думка?
Закон – це і є вже регламентування або обмеження і виставляння певних рамок. І обов'язково потрібен бути будь-який закон візьми, це певні рамки, і є контролюючий орган, який контролює, чи порушуються ці рамки цього закону, кордони цього закону, чи протизаконні чиїх дії, чи не протизаконні дії. Що значить демократичне суспільство? В всіх демократичних суспільствах працюють закони, працюють ці обмеження і працюють органи, які слідкують, щоб дотримувалися цих правил, які встановлюють закони.
Так.
На цьому і будується демократичне суспільство. Бо якщо немає органу, який контролює, то це буде анархія. Кожен, що хоче, це і робить.
Угу.
Що значить, що в демократичному суспільстві не можна там щось примушувати? Та ні, закон це є примус. Примус ходити на зелене світло, а не на червоне, щоб врятувати і перехожого, і врятувати водія авто від трагедії. Те саме з мовою, те саме, ви уявляєте, якби наші правила дорожнього руху ухвалили закон, але ж у нас демократичне суспільство, нам не можна...
<laughs> Ну, та. У нас чомусь так плутають анархізм, так, і демократію, що це вседозволеність, скажімо так, то це демократія.
Так. Уявіть собі, що немає патрульної поліції, яка не слідкує за правилами, за дотриманням правил дорожнього руху. Штрафи є, але ніхто за це не контролює. Ви уявляєте, який би це був хаос на дорогах? От такий, власне, хаос нам запропонували ну, в мовному законодавстві, встановили ці рамки, Але, на превеликий жаль, у законі є діри у цьому законі з функціонування державної мови. Вони, ну, по-перше, вже наперед були прораховані однами. Наприклад, в освіті я наперед знала, що буде величезна проблема, бо звідти викинули пункт, який був запропонований, що робочою мовою на території навчального закладу, не тільки освітньо-навчального процесу, а на території навчального закладу, а також під час проведення заходів поза межами навчального закладу, але в рамках освітнього процесу, робочою мовою є українська мова. Цей пункт викинули із закону. Я попереджала про те, що будуть проблеми, що українська мова як декорація буде витягнута вчителем на уроці, відтарабанять матеріал українською мовою і засунуть як декорацію, як на виставі на сцені назад за куліси, а мовою спілкування на перервах, вчителі між собою будуть спілкуватися, діти, заходи, екскурсії, різні екскурсоводи, гості будуть приходити в школу, не на освітній процес, не вчити якимось знанням, якісь зустрічі відбуватимуться московською мовою, бо це не є освітній процес, це не є освітні послуги. На що мені сказали, що я вишуковую щось таке в законі, аби попіарити зайвий раз. Але ось воно сталося. Є проблема величезна, особливо в міських школах із засиллям московської мови, і вже там пишуть петиції, що треба міняти закон про освіту. Ось те саме відбулося із нашим мовним законодавством, коли його затверджували і вилучили звідти, бо була там інспекція мовна була, але її вилучили звідти на вимогу нашої п'ятої колони, яка кричить, що нельзя переіменовувати Южноукраїнськ, Первомайськ. І оце ж вони і верещали, що нам не потрібна мовна інспекція. Послухали їх. І що тепер? Функції мовної інспекції покладені на звичайних громадян. У цьому законі прописано, що покарають людину, яка порушує цей закон, лише тоді, як звичайний зафіксує порушення на камеру, пришле це відео зі зверненням мовному омбудсмену, і тоді офіс мовного омбудсмена випише штраф там чи попередження, ну, одним словом, покарання порушника.
О.
Тобто мені немає що робити, бігати по вулицях і всіх фотографувати, і фіксувати, і слати мовному омбудсмену. Тобто законом уже закладена така нервозна обстановка, нервозність між громадянами, які один одному щось доказують. Та не повинен нікому нічого доказувати. Повинен прийти інспектор, перевірити, не відповідає закону, штрафувати. Крапка.
Тому я вважаю, що така петиція абсолютно справедлива, і якщо вона буде підписана і наберуть достатню кількість голосів, я сподіваюся, що законотворці прислухаються і нарешті мовну інспекцію введуть. Або принаймні у нас є поліція, принаймні нехай цю функцію поліції віддадуть. Якщо вони кажуть, що не можна роздувати штат, не можна додаткове фінансування на це виділяти, добре, віддайте ці функції поліції. Нехай люди викликають поліцію на мовні скандали, поліція фіксує і на основі цього виписують штраф, як затримують порушників на дорозі, які порушують правила. Ну, та й все.
Ну, зрештою, маємо Івано-Франківська, так, приклад, принаймні анонсували вже, що там будуть. Це така громадська ініціатива, ці мовні інспектори, які, звичайно, не будуть штрафи виписувати, але будуть, ну, скажімо так, робити зауваження. Так, і це вже теж про що свідчить, що у Франківську вже до цього дійшли, значить, ну, щось вже почало їм заважати, що вони вирішили, що саме зараз, там на третьому році війни, така ця мовна інспекція потрібна. І я тільки для наших вже глядачів, завершуючи розмову, бо небагато часу, скажу, що, до прикладу, мене, я думаю, вас, <laughs> пані Ларисо, ну, не скажімо, не лякає, так, така ініціатива. Тобто я вважаю, що ну, є проблема, потрібно з нею щось робити. А якщо вас, глядачі наші, ну, хоча я думаю, що наших глядачів якраз не дратує така ініціатива, але якщо ви, скажімо так, боїтеся таких ініціатив, як дідько ладану, так як то кажуть, то варто задуматися, чому. Дякую вам дуже, пані.
Ну так, що з вами не так, що ви цього боїтеся?
Так. Так. Дякую вам дуже, пані Ларисо.
Тому що мовні в інших країнах, і не треба цього боятися. Кажу, мовні інспектори є в інших країнах, і не треба цього боятися, і ці країни демократичні, і
І демонізувати, так, цю мовну поліцію, скажімо так.